Алло, алло, так, да, ваша Audi A4 вже прибула в Україні, вона вже їде. Так, перепрошую.
У нас автовоз приїхав.
Що?
У нас автовоз приїхав.
Автовоз приїхав?
Так.
Ваша машина вже прибула в Київ. Приїжджайте до нас. Любі друзі, ну що, черговий автовоз з восьма красеними або красунями прибув до нас в Київ, а саме на Тису. Ходімте, покажу, що саме до нас приїхало. Ексклюзивність даного автовозу в тому, що усі варіанти були куплені по Buy Now, тобто купити зараз без торгів. Почнемо з шикарного варіанту Audi A4 13 року на преміум плюс комплектації, двохлітровим двигуном з пробігом в 125 тисяч миль. Ви навіть не уявляєте, $475 по Buy Now за Audi 13 року. Це неймовірна ціна. Далі йде BMW 228 21 року, чорна на двохлітровому двигуні з пробігом 22 тисячі милі, фіксованою ціною по Buy Now 5300 доларів. Якщо ви хотіли придбати собі кросовер, будь ласка, варіант неймовірний. Mitsubishi Eclipse Cross на SE комплектації 18 року з пробігом майже 47 тисяч миль по фіксованій ставці по Buy Now 7100 доларів. Тепер давайте перейдемо до лінійки ВАГ. ВАГ – це наше все, як то кажуть. А саме Volkswagen Tiguan 18 рік був куплений по Buy Now за 8,5 тисяч доларів. У нас під ключ вже становить за 17 тисяч доларів. Неймовірний варіант, тому що він без ДТП. Наступний варіант Volkswagen буде Volkswagen Passat 18 року з пробігом 157 тисяч кілометрів, двохлітровим двигуном на передньому приводі з неймовірною ціною в Україні за 13,5 тисяч доларів. Також дуже екзотично цікавий варіант Hyundai Kona 2020 року з пробігом 25 тисяч кілометрів на 1,6 двигуні. Вже тут під ключ майже в 14 тисяч доларів. Неймовірний варіант Subaru WRX в Limited комплектації було куплено всього-навсього за 3800 доларів. І вже тут в Україні ціна її дуже солодка. А яка саме, дізнаєтесь вже через... Сьогодні до нас прибули автомобілі з Америки, а саме зі штатів Нью-Джерсі та Савани. Ці автомобілі їхали до нас 48 діб. Усі автомобілі пройшли вже первинну реєстрацію, а саме розмитнення. А це значить, що наша компанія Разом з власниками даних автомобілів сплатила податки в державу, а з цих податків були виділені кошти на військовий бюджет нашої держави. Що ми маємо з цього? Те, що American Express піклується не тільки про наших клієнтів, а й загалом про усю нашу Україну. Любі друзі, пропоную почати з нашої, на вигляд, токсичної, але насправді неймовірно економічної та неймовірно яскравого автомобіля Hyundai Kona 1.6 бензин. Автомобіль був виграний на аукціоні за 4600 доларів, і ціна його під ключ вартує менше 14 тисяч доларів тут. Автомобіль 2020 року на повній комплектації. Автомобіль іде на повному приводі з повністю цілою екосистемою, як і усі загалом автомобілі з Америки. Окрім бампера, є ще обвісне крило, яке буде замінено, і автомобіль буде експлуатуватись як після навісних пошкоджень по автомобілю. Автомобіль має неймовірну історію пошкоджень та й неймовірний пробіг, який стане в нагоді для нашого клієнта і який буде служити йому вірою та правдою ще багато-багато років. Любі друзі, а для усіх ваголюбителів є неймовірний варіант саме Тігуану. У чому великий плюс цього Тігуану, ви попитаєте? А в тому, що цей Тігуан вбиває усі скептичні відношення до Америки, а саме бітки. Ну, я думаю, ви розумієте, цей автомобіль після вандалізму, а саме після крадіжки. Автомобіль без жодного ДТП, без жодного вм'ятини або подряпини приїхав до нас сюди в Україну, був придбаний на аукціоні за 7500 доларів і ціна його в під ключ майже 18 100. Ми вже можемо з вами побачити комплектацію даного автомобілю. Даний автомобіль іде на комплектації SEL з панорамою, з адаптивним круїзом контролем, з двохзонним кліматом контролем, іде на Айсені, з парктроніками, камерою заднього виду, електрорегулюванням сидінь. Так, що і що? Ну, сміття то таке. З кнопкою старт-стоп, мультимедією і неймовірно міцним двигуном 2.0. Цей Тігуан іде на повному приводі в SEL комплектації 18-го року випуску. Ціна, оголошую знов, 18 100 доларів. В під ключ уже тут на Тисі. Цей Тігуан вартує своїх коштів. А якщо саме цей Тігуан вам сподобався, за номером нижче ви можете звернутися до нашої фірми і замовити схожий на цей. Цей Тігуан є підтвердженням того, що наша фірма може зробити вашу мрію реальністю вже за 48 днів. А зараз давайте поговоримо про більш вітчизняні автомобілі, а саме Volkswagen Passat B8 кузові білого кольору з пошкодженням по решітці радіатора та капоту, з мінімальним пробігом 2018 року, а головне з цього всього його ціна 12 850 доларів у під ключ вже тут в Україні. Це ще не все. Audi A4 2013 року випуску Тут просто треба здогадатися, в яку ціну. Ви ніколи цього не зробите. Саме даний автомобіль з пробігом в 200 тисяч кілометрів став нам під ключ в Україні за 9 тисяч доларів. Тільки задумайтесь, 9 тисяч доларів за Audi A4 B8 кузову. Це нонсенс. Автомобіль має пошкодження всього-навсього по лівому колесу і бамперу, що можна дуже легко виправити. Автомобіль начинений преміум плюс комплектацією, що надасть змогу не тільки понтуватися на дорогах України, а й також дасть змогу їздити у комфорті ще стільки ж, скільки він проїхав в Америці. А тепер до неймовірного ексклюзиву. BMW 228i 21 року на 2-літровому бензиновому двигуні була виграна на аукціоні з ціною за 5300 доларів. Ціна під ключ даного автомобіля вже тут з ремонтом 15 500 доларів. Ринок України починається від 20 тисяч доларів. Уявіть собі, яка шалена економія зараз у гаманці нашого клієнту. Автомобіль має пошкодження по крилу, бамперу. Найвеликий плюс те, що він іде з дистроніком, тобто адаптивним круїзом контролю, і він повністю живий. Треба буде зробити оцю частину автомобіля і трошки підрівняти порог. Але це все зроблять наші неймовірні та чудові майстри. На автомобілі 22 тисячі миль пробігу. А тут ми з вами бачимо неймовірно цікавий варіант саме Mitsubishi Eclipse на 1,5 двигуні 18-го року на SE комплектації. Це середня комплектація, але великий плюс в тому, що ми його придбали за 7100 доларів там на аукціоні. І під ключ з ремонтом він становиться, барабан на дроб, 18 800. Це неймовірна ціна за даний автомобіль. Автомобіль іде з пробігом всього-навсього 46 тисяч миль, це близько 70 тисяч кілометрів. Також він іде на повному приводі з ексклюзивним кольором. На англійській мові він називається тан, в перекладі як коричнева королева. В цей раз автовоз дуже вразив не тільки нас, але й наших клієнтів. Шановні наші друзі, підписники та слідкувачі наших каналів та нашої з вами роботи. Давайте так, зараз ви переходите за номерами нижче, підписуєтесь на усі наші джерела або телефонуєте нам. Ми вас консультуємо стосовно будь-якого автомобілю, стосовно цих або інших марок або моделей, які вас цікавлять. І лише сьогодні я б хотів би, саме я, Сергій Канадець, хотів би зробити для вас невеличкий розіграш. Це буде медальйончик з Америки, медальйончик на удачу, на неймовірний грошовий потік та неймовірну вдачу на цей рік. Тому, хто хоче отримати його, будь ласка, звертайтесь за номером нижче. І якщо сьогодні або протягом наступного тижня ви підписуєте з нами договір, ви маєте великий шанс отримати даний медальйон. Тому чекаємо вже на вас сьогодні у нашій великій родині American Express. Звертайтесь!